Ознайомлені з результатами сьогоднішнього матчу. Трохи згодом обов'язково про це. Так, зі складами розібралися. Момент! Павло Білоус нас продовжує забивати. Це ми ще поговоримо про попередній тур, де покером відзначився Білоус. Шостого туру якраз таки гравець Грізлі був найкращим бомбардиром. Зараз цей забитий м'яч для Білоуса! Піманов! 2-0. Антон Піманов дуже швидко тут все зрозумів, зорієнтувався. Це якраз таки друга та третя хвилина — це найбільш швидкі забиті м'ячі. Антон Піманов вже дубль оформлює. Я не знаю, можливо, тут і він намагався віддати передачу на Воронько, але вийшло якнайкраще. 3-0. Втратив м'яч 10-й номер Бріара. Кравинський перехоплює м'яч. Знову Піманов. І не те що слово, там поглядом навіть і. А це фол! Жовта картка буде, гота картка. І штрафний удар. До речі, це перший фол. І аут на користь Бріара. Який же класний прийом! Як же ж розбирається Станіслав Гора, просто маестро! Клас! А тут, по-перше, прийом м'яча, ну і передачу також відзначаємо. Станіслав Гора, і як же все класно зробив. Давайте повтор дивитися. Правою приймає, лівою пробиває. Таки з атакувальними діями ми бачимо у Бріара в цьому матчі. Це дуже-дуже добре! Гора не став пробивати. Забирає м'яч Тарасов, але... Так, а продовжується. Павло Білоус забиває ще один м'яч.
Чечет. Буде пробивати, пробиває Ярослав Чечет. Таліков пробиває, забиває Ігор Таліков. Тут вже впритул, все ж таки вдалося пробити Купу. Ну, не встигав просто відійти, тому що дуже швидко намагався розіграти цей штрафний. Станіслав Гора, нічого собі! Даніїл Купа в нас не тільки рятує, а й забиває. Перший забитий м'яч в вищій лізі Даніла Купи. Маранько, Гора. Андрій Піманов, Піманов встигає тут і піднятися, розвернутися. Гора віддає передачу, Піманов забиває. Хет-трик на рахунку Антона Піманова. Ось у кожному поєдинку була боротьба. Там не можна сказати, що одна там з команд там настріляла купу і... Павло Білоус 8-1. Не хоче відставати від свого партнера Павло Білоус. Переходить. Гора! Передача на Піманова. Не проходить. Штрафний удар. Піманов. Розіграш. Гора пробиває. Тарасов рятує команду. Дача на Сербіненко. 8-2 у нас рахунок. Саме з таким рахунком у нас завершився попередній поєдинок за участю BRIAR. Також на їхню користь. Гоцик. Момент! Андрій забиває 9-2.
Купа забирає м'яч. Звєрєв, ну, тут це Павло Білоус. Другий тур поспіль оформлює покер у нас 20 номер. Момент. Артем Писарєв. 10-3. Останні секунди. Удар буде. Так, удар є, стійка. І на цьому у нас завершується цей поєдинок і завершується, друзі, у нас шостий тур. Я ж всім дякую за увагу. Всім тихої, мирної ночі. Почуємося завтра на першій лізі.